Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру «Асоціативний кущ», який називається «Вишиванка». Вам потрібно назвати, які асоціації у тебе виникають, коли ти чуєш слово «вишиванка». Наприклад, вишиванка – це асоціація з сорочкою. Хлопчик – це асоціація із чоловічою сорочкою. Дівчинка – асоціація із жіночою вишиванкою. Прапор – це асоціація патріотичної вишиванки. Долонька – це асоціація ручної роботи. Асоціація нитки, тому що вишивають вишиванки нитками. Асоціація палітри з різними кольорами, тому що вишиванки є різнокольоровими. А ще асоціація хрестик, тому що вишивають вишиванки хрестиком. Асоціація квіти, тому що на вишиванках частіше вишивають квіти. Асоціація геометричних фігур, тому що зображують на вишиванках орнамент геометричних фігур, трикутників, квадратів та кружечків. Асоціація тортик та повітряні кульки, тому що вишиванка є святковою. Асоціація лебідь, тому що вишиванка є благородною. Асоціація подарунку, тому що вишиванка може бути і подарунком. Дякую за увагу!